Всім привіт! Давайте з вами подивимось ситуацію на польському кордоні із зерном та ситуація, що склалася. Давайте взагалі подивимось, що там за проблема на польському кордоні з перекриттям шляху, з мітингами, з протестами. Що відбувається зараз на українсько-польському кордоні. Паж Пентаклів, грошові моменти, четвірка мечів, зупинка, повішений, підвішеність цієї загалом ситуації, підбурювання ще є, бо є паж мечів, для того, щоб, ну, розпалити з цього ще більшу катастрофу. Щоб не дати її вирішити, щоб не дати її залагодити. Ну і побачите, щоб було мало це ще ефект більший. Тобто тут є сподівання розігнати цю ситуацію і збільшити дестабілізацію. Це зараз те, що відбувається. Двійка жезлів, імператриця і туз кубків. Оскільки все ж таки імператрицю я читаю на Україну, то тут ситуація більш мені відкривається зі сторони України. Україна в намірах розширення можливостей, бо є двійка жезлів. Це, ну, тут двійка жезлів завжди споглядання для планування чогось, але тут е, вона стоїть на канаті, е, і в неї насправді така дуже ризикована ситуація. Чи втримається вона, чи не втримається. І тут це розширення можливостей, воно з Україною відбувається за рахунок певної емоційної складової, можливо, як підбурення. Проте тут насправді це поєднання каже про те, що є якісь намагання розширити свою безпосередню зону впливу і сподівання, що це зможуть зробити через емоційні відгуки, тобто через емоції. Є паж жезлів, дурень і королева кубків, ну це ігнорування певних ініціатив або пропозицій, які є, бо це неадекватна реакція, коли ти косиш під імбіцила. І, знаєте, така, ну, дебільна дипломатія або відсутність мудрості саме в тому, як ведеться переговорний процес з цього питання. І є ще, наскільки нас на дурня ще уточнюють маг та карта сила, ну це маніпуляція, роздмухування і небажання жодної зі сторін насправді на зараз ситуацію вирішити. Це ще штучно, штучно ще підбурюється.
Давайте подивимось так, як собі Польща насправді бачить ситуацію, що склалася. Очима Польщі. Польської, давайте, польської влади. Ситуація на кордонах. Як польська влада нинішня оцінює ситуацію, що склалася на українсько-польському кордоні? Очима Польщі. Ну, Польща захищає свої інтереси, свій бізнес. Тут є король пентаклів, свій бізнес від втрат. Бачите, трійка мечів і п'ятірка пентаклів. Це інтереси бізнес-структур, олігархів, тих, хто володіють, наприклад, цим питанням зерновим або, ну, про, продуктовим питанням. Бо король пентаклів – це той, хто безпосередньо розпоряджається ресурсами. І тут трійка мечів. Ну, насправді вони зазнають якихось дійсно втрат, і є десятка мечів і двійка кубків, якісь є порушені домовленості. Дев'ятка мечів, карта страху за своє благополуччя, що ситуація може змінюватись. І вони, насправді, не дуже можуть і зараз впливати на ситуацію, оскільки є диявол і є карта місяць, тобто є ще якийсь зі сторони вплив. Здається, що на ситуацію ще хтось впливає, і Польща вже не дуже в змозі контролювати ці процеси. В будь-якому випадку зі сторони польської влади на зараз немає чіткого розуміння, як вирішити цю ситуацію, тому що є певна непослідовність в діях, оскільки є і туз мечів, і сімка кубків, це коли ти розглядаєш багато варіантів, але вони всі якісь такі недолугі, і жоден з них не вибирається. Тобто це така сумнівна ситуація, і коли ти вимушений бути як в прокрастинації, тому що ти хочеш зберегти власні інтереси, те, як ти розпоряджаєшся в питанні. Тобто ти хочеш бути головним у вирішенні цього питання, і щоб було по-твоєму. І оці варіанти всі, які є, вони всі не підходять. І є безпосередньо зі сторони Польщі позиція така: це трійка жезлів, сімка жезлів і туз жезлів, це боротьба з перешкодами, це конкуренція, це жорстка конкуренція, це стійкість, витримка за виживання, коли ти борешся за виживання на ринку. При тому, що Польща вважає, що вона знаходиться в більш вигідній позиції, займає більш вигідну позицію і має більші шанси на те, щоб відстояти саме себе. Бачите, навіть у трійці жезлів тут а, дівчинка на своїх сундуках і так е, здалеку машить тому, хто он їде, щось везе. Ну тут все ж таки це саме відстоювання себе, своїх позицій, і це ще саме боротьба за виживання. Боротьба за виживання зі сторони поляків. Давайте зі сторони України подивимось. Зі сторони України, зі сторони української влади. Як виглядає ситуація зі сторони української влади, що відбувається у нас на польському кордоні, зі сторони саме української влади.
Четвірка кубків, небажання, апатія, небажання дивитися, ну, десь правді в очі, десь небажання, втомленість. Як виглядає ця вся ситуація на польському кордоні очима української влади. Очима української влади. Ну, тут є у нас двійка, є колісниця, тобто бажання відкрити рух, щоб рух був відкритим. І є бажання відстояти себе. Це е, військова взагалі карта, і це коли ти все ж таки, незважаючи ні на жодні перешкоди, ти хочеш досягти свого. І є ієрофант, і лицар жезлів. Можливо, це ще може бути звернення до когось вище. Ну, хто там може бути в нас вище? Там Європа, там є Євросоюз, щоб вирішити це питання, тобто, щоб розібратися. Двійка пентаклів – нестабільна позиція. І мені тут особисто з того, що я бачу, оскільки в нас є дві дев'ятки, це дев'ятка пентаклів і дев'ятка кубків, це варто ще подивитися, чи є це зерно. Оскільки дев'ятка пентаклів і дев'ятка кубків можуть казати про ем, інтереси окремих кіл, є трійка пентаклів тих, хто працюють, ем, ну, такі закриті якісь підприємства, чи, наприклад, оскільки дев'ятка пентаклів – це ті, хто мають розкіш, ті, хто мають багато статків. Четвірка мечів, складнощі, підвішеність, сонце, бажання того, щоб загалом це запрацювало. Помірність паж мечів. Ну, розуміння того, що це швидко не вирішиться, і є ще вороги, які це підбурюють. Ну, але сили для того, щоб це питання вирішувати, вони начебто є. І вирішення питання на зараз планується все ж таки за рахунок звернення до когось вище, хто може бути, та за рахунок м'якої сили. Я вже буквально відчуваю спиною цю хвилю хейту, яка буде, але я нічого не можу зробити, якщо випадають такі карти. Я особисто теж бачу ці відео, як висипається зерно, це взагалі це нонсенс. І для країни, яка пережила Голодомор, і як в нас це зерно збирається по мінних полях, і як люди беруть кредити на розмінування території, що взагалі просто на голову не налазить. Але все ж таки, ну, я вимушена вам читати ті карти, які випадають, бо іншого я нічого не можу вам придумати. З точки зору нашої влади, є паж кубків, п'ятірка кубків і дев'ятка кубків – це пропозиція ініціативи, які були не прийняті.
За п'ятіркою кубків тут є людина, яка плаче, це скорбота. Але момент тут який? В тебе розлилися три кубки, але в тебе є ще два, які стоять. І вона, в неї журба, вона сумує за цими трьома, не помічаючи, які можливості в неї на зараз є. І тут, оскільки далі йде дев'ятка кубків, це відчуття власної переваги при загальній патовій ситуації і бажання, щоб в тебе просили пробачення. Бо ти відчуваєш правоту на своїй стороні, особисту свою правоту, дев'ятка кубків. При тому, що це емоційна складова. Якщо відповідно до позиції Польщі у нас йдуть жезлові королі, намагання вирішити ситуації, якісь ілюзорні варіанти, які підбираються, і відстоювання себе, то з точки зору України, української влади, тут йде вода, просто три карти води, це про емоції, про вплив через емоції. Далі десятка жезлів, дев'ятка мечей і шістка жезлів. Відчуття того, що десь щось зроблено неправильно, оскільки по десятці жезлів ти навантажив себе більшим, ніж ти міг зробити. Це така робота або така ситуація, в якій тобі важко, складно, тобі страшно, в тебе є, ну, дурні передчуття, тому що ти занадто багато відповідальності на себе взяв. Я не знаю, про що тут, давайте зараз відкриємо, але відчуття в тебе, що тобі не вдасться, що тобі не вдасться, що в тебе чекає жорсткий урок, фіаско, що ти не зможеш цієї перемоги особистої досягти. Давайте подивимось, що тут мається на увазі з точки зору української влади. Що тут мається на увазі стосовно кордону з Польщею? Четвірка жезлів, ієрофант, відлюдник. Ну, це закриття дороги на інший рівень. Неможливість вирішити ситуацію, вона патова. Є сила і паж Пентаклів. Хотіли м'якою силою так потрошки просто або завоювати новий ринок, або якось зайти інакше, бо це така м'яка нав'язана ініціатива. Карта світ. Це те, що відкриває нам можливості нові. Туз Пентаклів і карта смерті. Ну, зараз я так взагалі розумію, що ситуація, ну, незмінна. Вона статично незмінна, вона статично погана. І, і вирішити це зараз неможливо, тому що є і відлюдник, четвірка жезлів і ієрофант. Бо в домі розуміння того, що є власна правота, власна ідеологія, є відлюдник, який каже про те, що, ну, деякі, можливо, моменти там і намагаються вирішити якось кулуарно, але щось не виходить.
Або скриваються деякі моменти для української влади. Шістка жезлів, про що тут мається на увазі? Сімка мечів, п'ятірка пентаклів, вісімка кубків, п'ятірка мечів, король мечовий, справедливість. Ну, бажання вирішити це питання все ж таки обхідними певними шляхами. Сімка мечів і п'ятірка пентаклів. Можливо, через те, щоб сконцентрувати свою увагу саме на втратах, які зараз в нас є. Вісімка кубків, пошук нових шляхів, обхідних якихось. П'ятірка мечів, король мечів будуть, я так розумію, що ще не один раз будуть піднімати саме питання того, що там йдуть військові вантажі, і що саме через це в нас якісь там можуть бути недопоставки для фронту. І бажання саме через закон, через якесь рішення, через справедливість добитися свого. Ну, ситуація насправді жахлива, я це бачу, але через карти я розумію, що там ще гірше, ніж те, що ми бачимо в новинах. Чи є взагалі у всій цій ситуації вплив Росії? Чи впливає Росія на ситуацію на українсько-польському кордоні? Чи вставила вона свої п'ять копійок або брудні лапи у проблеми на українсько-польському кордоні? Чи є тут вплив Росії? Можливо, Росія там підкупила організаторів цих протестів. Чи є тут вплив Росії? Ну, безпосередній, безпосередній вплив. Лицар жезлів, король жезлів, закохані. Ну, скажімо так, тут зона інтересів, вона безумовно є через когось. Сім'я, п'ятірка кубків. Ну, щоб ми е, розчарувалися, щоб у нас були сльози від е, єднання, від того, що ми відчували. Пам'ятаєте, як на початку війни, як поляки прийняли нас, е, як вони нам допомагали, і щоб у нас був розпач, що ми е, одні, і що нас ніхто не підтримує, щоб у нас е, були саме на емоційній складовій розпач та щодо фінансового стану, бо тут і десятка кубків, і десятка пентаклів, щоб був розпач. Диявол, ну, звичайно, диявол і карта світу, вони взагалі, можливо, навіть вони взагалі якось всю цю ситуацію тримають на власному контролі. Ну, на жаль, але Росія тут дуже-дуже при чому. Щоб був розпач, щоб саме інтереси країни, України, батьківщини нашої, щоб ми е, змінили свій підхід, щоб не було допомоги, щоб в нас був розпач, щоб нам, у нас були сльози, розбите серце, е, неможливість щось змінити, бо четвірка мечів – це карта хворобливого стану.
Ну, пажі мечів, бачите? Пажі мечів підкуплені. Є певні пажі мечів, які виконують певну свою роботу. Ну, довгострокова перспектива – це взагалі змінити Зеленського, це, ну, як і було раніше. Ну, імператор тут є. Королева жезлів, імператор, вісімка жезлів – це роздмухування цієї ситуації, підігрівання її. Є тут вплив Росії, беззаперечно. Як буде розвиватися далі ситуація на українсько-польському кордоні? Давайте впродовж наступного місяця. Впродовж місяця, від сьогоднішнього дня, впродовж місяця. Як буде розвиватися ситуація з пропуском наших фур на українсько-польському кордоні? Що там буде відбуватися впродовж місяця? Ну, є вірогідність того, що можуть бути певні цінні пропозиції для полегшення, але вісімка кубків, дев'ятка пентаклів і карта зірка, я думаю, що вирішення самої ситуації, воно затягнеться на трошки довше, бо є все ж таки карта зірка. І тут власні інтереси, яка, які кожна із сторін хоче зберегти. Ще знову у нас королева жезлів з вісімкою жезлів, ще буде Росія підливати масло у вогонь, це ще треба очікувати, бо буде важко. Буде ще важко, можливо, навіть якісь ексцеси там ще можуть бути, можливо, ще там карта смерті випадає, ще сльози можуть бути, ще можуть бути прикрі інциденти, на жаль. Впродовж місяця я, ну, не бачу, що можуть бути вирішені питання, але можуть бути певні цінні пропозиції. Давайте так. До літа, до літа ситуація з польським кордоном в нас стабілізується, можуть нормально проїжджати там автомобілі. До літа чи стабілізується ситуація в нас з польським кордоном? Чи відновлюється нормальний рух транспорту там? Ну, давайте так, покращення ситуації воно буде. Все ж таки, сонце нам каже про те, що ситуація зміниться, ситуація покращиться, вона вичерпається згодом, згодом, можливо, навіть і трохи і пізніше. Знайдуться певні важелі для того, щоб її вирішити. Тобто шістка жезлів. Можливо, дев'ятка мечів і дев'ятка жезлів, можливо, не так, як ми зараз собі думаємо, можливо, там прийдеться комусь поступитися власними інтересами. На зараз ситуація до літа вимальовується така, дуже нестабільна, бо є двійка пентаклів. Сьогодні відкрили, завтра закрили. І ніхто не відходить від своїх інтересів, бо є лицар жезлів. Тобто амбіції, там, відстоювання свого, своєї правоти, все це є, і врегулювання можливості ще через, не те, що судовий порядок, але через якийсь документ.
І будуть певні домовленості, вони будуть, вони будуть знайдені ці можливості, але цей повішений каже, що ситуація може мати взагалі більшу глибину, чим зараз воно здається. Бо тут це не просто там декілька фур, тут ситуація глибша, вона взагалі, наскільки я розумію, з огляду на ці карти і на саме те, що там було ще на початку про ринок, це, можливо, навіть буде така більш глибока проблема саме з конкуренцією між двома країнами, у яких є сільськогосподарські інтереси. Тому певні покращення будуть. Загалом потім ситуація вирішиться. Тут ще будуть спірні моменти, ще буде так, сьогодні працює, завтра не працює. Домовленості будуть, але вони будуть ем, не, не досить функціональні. Давайте так, рух буде відкрито. Рух буде відкрито. Тобто шістка кубків і шістка мечів, вони кажуть загалом, що буде певне рішення, яким буде відкрито рух. Тобто десь з літа все ж таки, я думаю, що ця ситуація виправиться, можливо, там трошки раніше. Ну, воно може працювати, дивіться, впродовж місяця я бачу, що там будуть проблеми. Потім воно якось почне е, ставати краще. Оскільки карти Таро і терміни – це взагалі е, речі несумісні, я вже казала це, мабуть, більше, ніж слово «привіт» вам. І тут ситуація буде, ну, важко, важкувата. Сьогодні працюємо, завтра не працюємо. Завтра знову відстоїмо свої права і вимагаємо якоїсь справедливості. Перспективи знайти порозуміння вони є, можна домовитись. Але домовленості вони можуть бути підвішені, тому що є хитрощі, є хитрощі, є з однієї або з іншої сторони, або з двох сторін бажання вигоди власної вигоди. І п'ятірка кубків – це кожна зі сторін буде в стані жертви. Там, якщо відкриваються одні, е, вважають себе жертвами, якщо не відкриваються, інші вважають себе жертвами. Потім все ж таки знайдеться рішення, воно буде, рішення буде, і рух буде відкритий. Але поки, ну, така ситуація нестабільна. Тобто до цього треба якось на даний момент пристосуватися. Взагалі, давайте спитаємо, на чиїй стороні справедливість, вища справедливість? На чиїй стороні вища справедливість? Хто в цій ситуації правий? Хто в цій ситуації правий? Україна чи Польща? В цій ситуації вища справедливість на стороні України чи на стороні Польщі?
Ні там, ні там. Дев'ятка кубків – це власні особисті інтереси. Бо дев'ятка кубків і, до речі, певних сімей, певних кланів, і, бо десятка пентаклів – це багата сім'я. І тут просто власні інтереси. Дев'ятка кубків – це коли ти е, досягаєш своєї мети, коли в тебе все виходить, ти такий розкішний, ти сидиш в чудовому костюмчику, в тебе є он тут, там, не знаю, чи мартіні, чи що він п'є, і сигару палить. В нього все добре, він знає, чим наповнити ці дев'ять кубків, які в нього є. Тут вісім, тут ще один. В нього все добре, в нього червоне крісло. Тобто тут є якісь певні особисті інтереси. І в нас що двійка пента-, пентаклів на Україну, що двійка жезлів на Польщу. Ну, хоча я не згодна, я вважаю, що все ж таки в нас в країні, яка йде війна, треба нам, щоб було тут посильніші карти, але ну, двійка пентаклів, так, ми праві, але і не праві. Двійка жезлів, ну, це така тонка грань. Тому справедливості немає ні там, ні там. На жаль, нічого не можу іншого сказати. Бо це дві молодші карти. А в чому головна проблема? В чому головна проблема взагалі? В чому насправді головна проблема зараз в українсько-польському цьому питанні кордону? Вісімка кубків. Треба по... Треба знайти новий шлях. Просто знайти новий шлях. Сімка жезлів – це кожний бореться не на життя, а на смерть. Десятка мечів. Тобто ем, кожен хоче бути переможцем в цій ситуації, а треба знайти просто новий шлях. По-новому підійти. Відійти від старого якогось паттерну, зробити щось по-новому. Сімка жезлів – це коли ти борешся з вигідних позицій, коли ти відстоюєш себе, коли ти з цією е, дубиною, коли ти всіх навколо гамселиш, щоб ніхто до тебе навіть е, і близько не підходив. І це дуже така запекла боротьба. А по вісімці кубків в чому проблема? В тому, що не, не хочуть по-новому. Ні ті, ні інші не хочуть по-новому. А яка порада в цій ситуації для українців, а яка порада для поляків? Яка в цій ситуації порада для України і яка порада для поляків? Ну, сонце все ж таки обіцяє, що все вирішиться.
Ну, дивіться, якщо Верховна Жриця, виходить вона в нас як порада, то тут, можливо, певні секрети, які потрібно розкривати, або докопуватися до суті. І тут треба набратися більше мудрості для того, щоб вирішувати питання. Тут треба більше книг читати, тут треба більше розуміти і ставати більш мудрішими. Ну і Верховна Жриця, вона загалом таємна карта така, вона не дуже хоче казати. Просто за Верховною Жрицею, якщо ти хочеш вирішити питання, то потрібно його вивчити, потрібно віднайти в собі нові сили, потрібно поспостерігати, не робити якихось дуже таких активних або галасних дій. Бо тут тихше, якщо ти їдеш, то ти далі будеш. Розібратися, розібратися, не, не робити нічого необачного, різкого. Тоді все буде гаразд. Не поспішати, бути пильним, бути розважливим. А якщо ми кажемо з вами про Вищий суд, який випадає на Польщу, ну тут просто полякам треба зрозуміти, що зміни в житті неминучі, і боятися їх не треба. Бо по Вищому суду все змінюється. І якщо йде розуміння вже, що Україна буде в Євросоюзі, а вона буде в Євросоюзі, то тут варто просто готуватися до того, що якось ці зміни вони будуть, і вони будуть в тому числі впливати на Польщу. І, можливо, ще самі події не відбулися, так, Україна ще не приєдналася до Євросоюзу, але це станеться, і треба вже вчитися жити по-новому, жити вже, в, в, вибудовувати стосунки на якісно новому рівні. Бо так, як було, вже не буде. Тому переглядати треба свої погляди. Ну, така ситуація, тому е, я розумію, що зараз буде хвиля хейту. З точки зору того, як ведуть себе зараз поляки, розсипаючи зерно по землі, ріжучи машини, тенти і висипаючи з потягів прямо на землю зерно. Що чекає поляків у якості відповіді за ці дії? Ну, погано це може для них скінчитися, бо є п'ятірка мечів. Навіть якщо ти десь і зможеш в чомусь перемогти, сама ця битва проти зерна, вона є програшною від початку. Тут є, є якісь втрати, є які втрати, втрати саме в грошах, в дуже цінному чомусь, в певній стабільності, через те, що буде, ну, від них не залежати. Втрати, з якими прийдеться потім, ну, якось справлятися. Тобто відповідь буде. Можливо, це саме для цих людей, які це роблять, але тут є жертовність саме в найціннішому. Найціннішому.
Ну, така ситуація. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ми обов'язково дуже скоро переможемо, бо ми вже за крок до перемоги. Головне, бережіть один одного і на все добре.